Жахлива авіакатастрофа, загиблих майже сотня, питань ще більше.
Ни себе.
У сьому річницю падіння президентського літака у Смоленську Польща офіційно звинувачує росіян у трагедії.
Видано постанову про звинувачення в свідомому доведенні до катастрофи в повітряному русі.
Справжній міжнародний скандал.
Если это подтвердится, тогда это можно говорить о том, что Россия строила долгосрочные планы в отношении гибридизации ситуации гибридной войны вообще в Европе в целом.
Гучна заява, ймовірні наслідки якої лякають увесь світ. І насправді навіть його.
Мы сделали все, чтобы расследовать это.
На Путіна і компанію у справі загибелі президента Леха Качинського та всієї верхівки влади Польщі натякає не хто-небудь, а міністр оборони країни Антоній Мацеревич.
Метою дій російських диспетчерів і влади в Москві була катастрофа літака з президентом Качинським і цілою делегацією на борту. Ми маємо зараз справжні докази. Міністр оборони Польщі Антоні Мацеревич.
Втім, найцікавіше, що і сам міністр-викривач багато чого не договорює, які ігри веде польський політик і що насправді приховує Кремль.
Мы а, не передали Польше обломки самолета. Полная глупость. Но мы их и не то что не передали, мы их еще уничтожили.
Важливі зізнання і справжня шпигунська історія. Хто з російських військових у вирішальні хвилини польоту Ту сто п'ятдесят чотири міг віддавати фатальні накази?
Фоноскопічна експертиза записів реєстратора П п'ятсот, що реєстрував слова осіб, які працюють на контрольній вежі.
Розкриваємо таємниці спецслужб, яке насправді підґрунтя в теорії змови про борт Качинського. Жахливий збіг обставин.
Він не повинен був сідати в таких умовах. Сідати.
Чи умисне знищення еліти Польщі?
Для Путіна питання усунення президента Леха Качинського, якщо ми можемо так сказати, воно було принципово.
Ексклюзивні інтерв'ю та шокуючі викриття, секретні матеріали про участь Кремля у катастрофі борту Леха Качинського. Чи сядуть за ґрати злочинці?
Сегодня в Смоленске пройдет церемония прощания с президентом Республики Польша, Польша Лехом Качинским.
Обезголовлена Польща.
Страшна трагедія під Смоленськом. Найбільша за кількістю жертв серед авіакатастроф, яких гинули перші особи держави. дев'яносто шість людей, майже весь кабінет міністрів і президент Лех Качинський.
Lech Kaczyński. Maria Kaczyńska.
Загибель польського президента на російській землі. А рівно сім років тому разом із Лехом Качинським та його дружиною у страшній авіакатастрофі загинули найвищі польські віп-персони. Політики, науковці, військові та представники духовенства.
Безпрецедентний випадок, не просто в європейській, а в світовій історії, коли все вище керівництво однієї держави летить одним літаком.
Делегація мала взяти участь у церемонії вшанування пам'яті жертв Катинської трагедії, закатованих енкавеесівцями тисячі польських офіцерів. Втім, не долетіли. Що ж сталося у той злощасний день? І чи правда, що людей після авіакатастрофи ще й дострілювали на землі?
Оскільки висота і швидкість були невеликі, то є підходи деяких експертів, що деякі люди все ж залишалися жити деякий час, але їх прибирали. І це в цьому звинувачують російську сторону.
Повірити в розстріли дивом виживших в авіакатастрофі було б важко, якби мова не йшла про сучасну Росію.
Если мы говорим о событиях такого рода, то можно говорить о том, что есть репутация этой страны. Так вот, в данном случае репутация России как раз состоит в том, что она способна делать вещи такого плана.
История терактов, помните, семнадцать лет Путина власти, семнадцать лет в России в нужный момент все что-то взрывается.
Світ давно переконався у тім, що його люди здатні на найжахітніші вчинки, як знищення малазійського Боїнга в небі над Україною, Втім, про розстріл на землі зараз не йдеться. Напередодні сьомих роковин польські прокурори офіційно звинувачують росіян в іншому. Послухайте їх уважно.
Аналіз доказового матеріалу, проведений слідчою групою, зокрема й нова фоноскопічна експертиза записів реєстратора П п'ятсот, що реєстрував слова осіб, які працюють на контрольній вежі, призвів до зміни постанови про висунення обвинувачення на адресу двох громадян Російської Федерації. Зараз стосовно цих осіб видано постанову про звинувачення в свідомому доведенні до катастрофи в повітряному русі.
За даними слідства, військові диспетчери Смоленську свідомо спровокували катастрофу, надавали неправдиві дані, через що в умовах густого туману пілоти дезорієнтувались у просторі і, зачепивши дерева, розбились. Найцікавіше, що встановило слідство, окрім двох диспетчерів, на зв'язку чомусь перебувала й третя людина, ім'я якої було загадкою для журналістів.
Krasnokuckiego, a
Хто ж у Росії мав повноваження втрутитись у політ іноземного президентського борту? Викривальна відповідь буде далі. Зараз же розберемося, як взагалі диспетчери ведуть літаки. Ось такою цяткою бачать диспетчери літаки. Привести її точно до посадкової смуги справа філігранна, вкрай нелегка. Вартість найменшої помилки тут сотні життів. І тим небезпечніше усе, чим гірші погодні умови. А в той день у Смоленську був густий туман. Сідати було категорично не можна, кажуть експерти.
Умови виконання цього е, польоту були дуже важкі. На підльоти до Смоленську погодні умови фактично не дозволяли виконувати цю посадку. Екіпаж на чолі з командиром екіпажу це бачили, доповідали керівництву.
За однією з версій, на пілотів чинили тиск високоповажні пасажири літака.
Були застереження і пілотів, і Служби безпеки президента Республіки Польща там про неможливість здійснювати політ в тих умовах, але він наполіг. І є навіть записи так званого чорного ящика, коли президент Польщі Лех Качинський знаходиться фактично в кокпіті, тобто в кабіні пілотів, і дає їм вказівку сідати.
Але сторонні були не тільки в кабіні, але й, як тепер доводять польські прокурори, на лінії зв'язку. Вже відомі прізвища диспетчерів – це підполковник Павло Плюснін та майор Віктор Риженко. А ось і третій, той, хто ні за яких обставин не мав права бути в диспетчерській – полковник Микола Краснокутський, який і надавав команди, хоча не мав права це робити.
Окрім того, чомусь ще із Москви цілий генерал Бенедиктов, колишній командуючий спецназом в Афганістані, надавав накази в Смоленськ, встановило слідство. Саме через дії останніх двох російських військових, генерала Бенедиктова та полковника Краснокутського, літак президента Качинського рухнув, спробує довести слідство. Втім, буде непросто, адже Москва всі сім років чинить шалений опір.
Возможно, все исследования, экспертизы проведены, и, значит, остается только политическое решение, чтобы отдать обломки. Может быть, стоит об этом задуматься, это, конечно, только в ваших руках.
Следственный комитет проводит расследование, и до тех пор, пока оно не закончено, эти остатки самолета им нужны.
У версію «Іде слідство» в Польщі не вірять, тієї ж думки експерти.
Настораживать может то, что Россия долгое время затягивала и непонятно до конца ли на сегодня передала все фрагменты этого самолета, да, который разбился. Очень долго польская сторона требовала этого.
Чому Р Ф не передає уламки?
Мы а, не передали Польше обломки самолета. Полная глупость.
Просто шокуючу інформацію відкриває відомий авіаційний експерт із Москви Вадим Лукашевич. Здається, повертати вже нема чого.
Расследование закончено, выводы получены, отчет, значит, комиссии опубликован МАКа. Все, обломки не нужны, мы их уничтожим.
І хай Лукашевич не вважає це свідомим знищенням речових доказів, а на питання чому відповідає.
У меня есть ответ простой. Мы русские.
Ця інформація заслуговує на найбільшу увагу. Невже й справді найголовніше – уламки, речові докази, аналіз яких міг розставити усі крапки над «і», в Росії просто знищили. І саме тому не приймають слідчих із Польщі.
Да, возникает ряд вопросов. Почему они не дают обломки самолета на исследование в Польше? Да? Почему так долго тянули к допуску, с допуском польской стороны на место катастрофы? Да? Почему так сложно это все осуществлялось? Там, расследование, допуск и так далее, и так далее. Россия допустила ряд нарушений конкретных во время расследования. И пока она не отдала обломки, списывать ее виновность просто как это невозможно.
Не викликає довіри і висновки офіційного слідства. Його хоч і проводив так званий Міжнародний авіаційний комітет МАК. Проте головувала в ньому саме Росія. Ба більше, і це просто неймовірно, постраждалу сторону Польщу до експертиз взагалі не запросили.
Это авиационные организации бывших стран С Н Г, собранных вместе, ну, соответственно, за вычетом там Прибалтики и так далее. Вот. То есть фактически под эгидой России. И э, штаб-квартира МАК, его звала тогда госпожа Анодина, Она вообще сидит в Москве.
Висновок росіян був однозначний. Мова йде про помилку екіпажа.
На основании анализа всех результатов расследования техническая комиссия установила, что непосредственными причинами катастрофы явились непринятие экипажем своевременного решения об уходе на запасной аэродром при неоднократной и своевременно полученной информации о фактических метеоусловиях на аэродроме.
Ну, послушайте, ну, там все же ясно, ну чего спекулировать, трагедия страшная. Мы сделали все, чтобы расследовать это.
Втім, у Польщі все більше і більше людей у це не вірять. Наче на підтвердження, у прокат виходить цілий конспірологічний фільм про смоленську трагедію.
Idziemy na drugie zajście. Odchodzimy.
В центрі сюжету тележурналістка Ніна, яка намагається з'ясувати причини авіакатастрофи. Стрічка, схоже, повністю відображає думку поляків. Урочисту прем'єру фільму «Смоленськ» відвідали, зокрема, президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр-міністр Беата Шидло, а також автори і виконавці головних ролей кінострічки.
To jest szansa, że zaprezentujemy na forum swoją prawdę.
Це шанс представити на розсуд свою правду.
Ja nie twierdzę, że ona jest do końca prawdziwa.
Я не стверджую, що вона стовідсотково правдива,
Ja nie, nie twierdzę, że ona jest do końca yy, sprawdzona.
але це тема для дискусії.
Ale jest to temat do dyskusji.
Режисер Антоні Краузе прокоментував свій витвір як спробу розповісти правду про події під Смоленськом.
I ten film jest po prostu protestem przeciwko manipulacjom prawdy.
Цей фільм є протестом проти маніпуляції правдою.
Ja nie wiem oczywiście, jak wielu Polaków,
Очевидно, я, як і багато інших поляків, не знаю справжніх причин катастрофи.
jak były prawdziwe katastrofy, ale
Але я переконаний, що не можна маніпулювати правдою.
manipulacji. Jeśli czegoś jestem w tym filmie pewny, to że nie wolno manipulować prawdą.
Саме про це розповідає наш фільм.
Бо, за його словами, не міг погодитися з тією брехнею, яку вони чують. В його кінострічці героїня все ж довідається: аварія літака була влаштована східним сусідом.
Myśli pan, panie generale, że to nie była wina pilotów? Jak mogłaś? Mamo, ja nie zamierzam ukrywać żadnych informacji.
Не оминули увагою прем'єру і пропагандистські російські ЗМІ.
Кино не документальное, а художественное, по жанру блокбастер-катастрофа. Но сложно отделаться от ощущения, что авторы хотели не просто развлечь жующую попкорн аудиторию.
І вони вже по-своєму інтерпретують зміст.
Версии в фильме озвучиваются разные, от ракетного обстрела до создания искусственного тумана и высадки бронированных берез на пути лайнера. И это не анекдот.
До речі, ще одна версія, і її, на відміну від броньованих беріз, справді вивчають польські прокурори – вибух на борту.
До речі, ще одна версія, і її, на відміну від броньованих беріз, справді вивчають польські прокурори – вибух на борту. Катастрофа могла статися через підрив термобаричного заряду незадовго до приземлення. І це, мовляв, пояснює розпад літака на невеликі уламки та значні ураження деяких тіл. Про це йдеться у спеціальному ролику урядової підкомісії Польщі із розслідування смоленської трагедії.
Najważniejsze jest to, że Ryżenko oszukał kapitana Protasiuka co do odległości wejścia na ścieżkę.
І ця версія змушує подивитись на трагедію зовсім з іншого ракурсу. Чим далі Росія затягує допуск польських експертів, тим більше стає питань.
Это пришло в разряд, да, кто убил Кеннеди, Бермудский треугольник, Лох-Несс и так далее.
Добитися правди буде надзвичайно важко, підтверджують експерти.
Будь-яка така авіаційна катастрофа, вона е, ускладнюється і, і розслідування, встановлення істини тим, що це дуже велике політичне питання.
Втім, смоленська трагедія все ж має усі шанси не перейти у розряд вічних таємниць. Принаймні, здається, прокурори і високопосадовці налаштовані рішуче. У Польщі навіть ексгумують тіла загиблих, проводять експертизи, щоб таки довести. Кремль мав на меті знищити президентський борт зі всіма пасажирами.
Я думаю, что, скорее всего, было так. Россия, российское руководство поспособствовало, чтобы катастрофа произошла.
Себе. Бить до полусмерти. Маша, добивай! Подростковая жестокость, которая не знает границ.
Они просто собрались все в кучу, загнали ее в угол и начали бить.
Шокирующее откровение и вся правда об избиении школьниц в Чернигове. Не пропустите завтра сразу после Т С Н.
Она меня первая ударила.
Ага.
На видео просто этого нет. Но там могут все доказать, то, что она первая меня ударила же.
Она иначе не понимает.